Для початку нужно від'єднати сканер. Для цього розворачуємо апарат і ось так його переворачуємо. Необхідно викрутити два ці шурупи. Обережно натискаємо на порт USB і знімаємо кришку вниз. Далі необхідно від'єднати роз'єми, які йдуть до сканера. Ось цей і ось цей. Ось в цьому місці від'єднуємо механізм, який йде до вузла термозакріплення. Потім в цьому місці. Потім від'єднуємо механізм, який вводив зацеп картридж. Ось в цьому місці. І вже в кінці, ось в цьому місці, витягуємо на себе механізм, який тримає блок. Звертаємо увагу, що цей шлейф закладений ось в цьому місці. Його спочатку треба отсюда витягнути, а потім уже знімати сканер. Сканер тримається тут, з іншого боку, відводиться вправо і обережно знімається. Переходимо до блока сканера. Чекаю від вас коментарів, запитань, вподобайок, а також не забувайте підписуватись на цей канал. Відкручуємо два шурупи, знімаємо те, що залишилося від корпусу, і потім викручуємо ще два шурупи, які вже знаходяться безпосередньо в самому блоці сканера. Шлейф той, що поширше, йде до скануючої лінійки. Менший шлейф, оцей, йде до клавіатури і до індикації. Нам необхідно його вивільнити. Тут просто тиснемо. Тут необхідно припідняти в оцих місцях і витягнути сюди. І вивільнити шлейф. Задню частину сканера обережно роз'єднуємо лопаткою. Притримуємо, щоб він не розібрався раніше часу. Далі в цьому місці є защіпка, але вона, коли будете припіднімати верхню кришку, вона відійде. І передня частина скло просто приклеєне до корпуса. Тобто, коли обережно буде підніматися скло, воно відійде. Ось так все виглядає зсередини. Плата управління із шлейфом, скануюча лінійка і шлейф, який уходить в задню частину. Викручуємо всі шурупи, що бачимо.
І піднімаємо верхню кришку догори. З нижньої частини пристрою викручуємо ще 5 шурупів. Ще два болтики з тильного боку і піднімаємо все шасі. Щоб зняти вузол термозакріплення, необхідно від'єднати шлейф, який йде до соленоїда і який йде до лазера. Потім від'єднати датчик температури, від'єднати живлення вузла, викрутити, зараз я шлейф беру, щоб було видно. Викрутити цей шуруп, болт, верніше, викрутити болт ось там всередині, викрутити шуруп ось тут. Далі викрутити болт, який тримає вузол. Він ще тримається на цьому замку. Викрутити оці два. Ну і цей, щоб легше було підняти оцей кусок металу. Потім. Опс. Так, забув сказати, позаду ще є ось цей шуруп. Так, далі з цього боку убираємо шлейф оцей і викручуємо шурупи з механіки. І позаду ще один, ось цей внизу. Цей. На вузлі термозакріплення піднімаємо рычаг, викручуємо один болт і з іншого боку інший болт. І піднімаємо кришку. Далі виводяться провода із свого місця. Ось в цьому місці знімається пружинка, яка тримає верхню планку. З іншого боку теж знімаються провода і знімається ця пружинка. Металеві частини однакові, мають однаковий парт-номер, а рычаги різні, тож звертаємо на це увагу. Далі знімаємо шестерні, просто їх видавлюємо одну, другу і третю. І піднімаємо ось цю верхню частину. Вузол термозакріплення має гумовий вал із спеціальним покриттям, яке витримує 200 градусів. Далі сам вузол, який припікає зображення. Зверху знаходиться плівка з тефлоновим покриттям, під низом керамічний термоелемент, який розігрівається до 200 градусів і запікає зображення.
На передній частині шасі знаходиться блок лазера. Відкручуємо 1, 2, 3, 4 і піднімаємо його. Зображення починає формуватися в блокі лазера. На платі знаходиться лазерний світлодіод. Через лінзу з нього дискретний світловий сигнал попадає на чотиригранне зеркало. Воно вращається з дуже великою швидкістю. Потім цей сигнал відбивається, проходить через лінзу, попадає на зеркало і далі відбивається на фотобарабан. Якщо дивитися на пристрій з боку механіки, тут знаходиться соленоїд, що відповідає за захват паперу. Щоб дістатися до механізму захвата паперу, необхідно з боку викрутити один болтик. Потім на передній панелі викручуємо 4 шурупи і піднімаємо планку, на якій знаходиться блок лазера. Обережно відводимо бокову частину і витягуємо вал. Ну і потім витягуємо вал з іншого боку. Ось і механізм захвата паперу. Що стосується роликів захвата паперу, їх можна замінити, не розбираючи весь пристрій. Викручуємо шуруп. Далі викручуємо два болтики. Під оцим лючком знаходиться роз'єм для двигуна. Далі від'єднуємо цей шлейф і ось цей. Тримається ось на цьому замку. Не забуваємо від'єднати двигун.